Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні буде відео, в якому ми поговоримо про фарбування терейну. Всі погоджуються, що фарбованими мініатюрами грати набагато цікавіше і приємніше, ніж одноманітно сірими. А ще краще грати на гарному столі з багатьма урбаністичними елементами, такими як будинки, склади контейнерів, промислові установки тощо. Після виходу відео по Некромунді дехто з глядачів цікавився, як зроблені ті чи інші елементи на ігровому столі. Складання мініатюр з підручних матеріалів – тема окремого відео, а сьогодні я хотів би зосередитись на фарбуванні. Для цього я взяв декілька елементів з нашого набору, які давно вже мріяв довести до ладу. Це прості куби у вигляді контейнерів, вантажник та невеличкі барикади і поручні. Багато нашого терейну розроблено мною або Юрою і вирізано з фанери лазерним станком. Для урбаністичних елементів я зазвичай використовую художній акрил або акрил для декоративних робіт. Він має помірну ціну і яскраву палітру, а також гарно наноситься на будь-якій поверхні. Перед фарбуванням я загрунтував усі елементи аерозольною фарбою з балончика. Далі великим пензлем наніс гарний шар металевої фарби. Скоріш за все, у підвулику все робиться з металевих сплавів, тому металік є гарною основою. Фарбувати пальці не обов'язково. Після того, як шар металу висох, настав час додаткових кольорів. Досвідчені хобі-майстри знають, наскільки може бути важко нанести рівний шар жовтої або білої фарби. Зазвичай я використовую для цього аерограф, але з художньою фарбою це неможливо. Тому я згадав цікавий спосіб фарбування з використанням поролонової губки. Просто вичавив фарбу на палітру і макнув у неї шматок губки. А далі прикладав цю губку туди, де мені був потрібен колір.
Поверхні куба фарбував, залишаючи місцями пробіли металіку. Фарба лягла цікавою текстурою. З цією технікою також гарно поєднуються трафаретні малюнки. Трафарети цифр та візерунків можна роздрукувати та вирізати канцелярським ножем. Для міцності перед вирізанням я обклеїв свої скотчем з обох сторін. Наклав трафарет і промокнув поролонкою. Також можна додати ефект протертості, бруду, згущення фарби різними темними кольорами. Загалом дуже просто і швидко вдалося пофарбувати декілька елементів, які урізноманітнять наші ігрові столи. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, які техніки та засоби ви використовуєте для оздоблення ваших ігрових столів. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.